Аліса плаче, а я хочу вам показати, дивіться, друзі, яка хмара суне. Зараз щось таке буде, такий вітер на вулиці. Взагалі, сьогодні в нас погода спортилась дуже сильно. Там, он, бачите, трошки клубничка почала проростати, посохла, видно, у спеку, а зараз почала, то почали ми з Алісою там проривати, але не дорвали, не допололи. Підемо гулять, то більш детально все покажу. Так що, друзі, погода портиться. Так, ну що, трошки, бачите, друзі, вже вирісовуються там рядки ось так. Три рядочки йде. Там ось знайшла хризантемка бідна. Тут ось бідні ці квіточки. Земля тверда. Ну, що значить відсутність вологи і сонця? Ось ще навіть якась бідна хризантемка хоче цвісти. Там далі малинка, там ми їмо. Це зимова малина, та що осіння, та що до зими. А з тієї сторони заборчика, там де калина, там літня, я так розумію. Ну, а там Аліса вон у нас працює, дівчинка сама. Ще хочу вам показати, дивіться, скільки винограду тут. Дивіться, який він рясний. Бачите, такі кетяги. Але я не знаю, що з ним робити. Хто знає, можете підказати. Тому що, ну дивіться, на вино в мене нема стільки цукру. А на компоти це треба кришки, банки, все купувати, а воно ж таки не дешеве, ще й закаточного ключа цього. То не знаю. І шкода стільки винограду. Може, сусідці запропоную, чи ще комусь. Дивіться, тут ціла стінка, шпалера ціла. Операція чистота. Є у нас ось така, друзі, куча сміття. Купа. Завтра тут вивозять сміття раз у місяць, то завтра приїжджає машина у п'ятницю, остання п'ятниця місяця, і нам треба з Алісою ось це все зібрати. Якось по мішкам, а мішків тут небагато, якось запакувати. Не знаю, може трохи граблями оце все таки попідгрібаю в одну кучу. Да будемо тими паличками розтоплювати. Але побачимо. Часу у нас дуже мало, бо вже час вкладати Алісу спати, а ми ще тільки вибралися, бо мили холодильника. Тому будемо бачити, але плани є. Буду займатися.
Ну що, друзі, ось такі два великі мішки підготували. Дякую Алісі за допомогу, що не заважала. Так, ти хочеш зійти, да? Ну, давай ручку. Так. Оп, осторожно. Боїться, вона в нас дуже падала дома на Сумщині. У нас дуже високе крильце. І вийшло так, що за нею не додивилися, і вона впала. І тепер взагалі отакі навіть маленькі якісь порожики, вона боїться, боїться, просить її перевести. Ну, ось, дивіться, бачите, трошки пробрала. Я туди просто хожу, беру дрова, тому пробрали. Ну, оце, не знаю, треба його якось трошки вже, як те взялись, то і це треба порядкувати. Ну, працюємо якось отак. Добре, що є пралка, як хоч якась, завтра будемо прати. Так що, друзі, невелику частину справи зробили. Друзі, добрий вечір, бачите, вже 7 година, погода у нас, дивіться. Я ще сьогодні вмудрилася і попрати, але дощ пішов і не перестає. Іду за молочком. Дітки мої самі залишаються на хазяйстві. Хожу за молоком, козине ми беремо Алісі до сусідки. Тому по такій поганій погоді відправляюся. Тут якість трошки краща. Дивіться, лє як з відра. Не перестаючи. У нас 10 градусів. 10 градусів тепла всього-навсього. Тому всім гарного вечора, гарних вечірніх справ, тепла вам, домашнього затишку всім. А я пішла. Пока-пока.